Ну, взагалі, саміт міг бути абсолютно провальним для України, не просто провальним, а абсолютно провальним. На щастя, вдалося дещо витягнути, тому якщо порівнювати з тим, що могло статися, можна назвати навіть успішним, але це дуже-дуже умовно. Ну, давайте глянемо. Вперше на саміті НАТО не було окремої спеціальної сесії, ну, фактично спеціального формату Україна-НАТО на рівні голів держав. Вперше, по-моєму, від 2014 року вперше, ні, ну, на тих самітах, де був Україна присутня, Зеленський же ж не був на цілому ряді самітів, тому пропустив їх. Дальше, на цьому саміті вперше від того моменту, коли нарешті Зеленський зволив відвідувати саміти НАТО, це з Вільнюського починаючи, Україну не допустили. Не то, що не запросили, але це було спеціально наголошено, що Україна не буде допущена на безпосередньо саме пленарне засідання лідерів. Такого ще не було. При Порошенку, коли він брав участь в всіх тих самітах НАТО при ньому, обов'язково він був учасником основної панелі з лідерами, ну не панелі, а основного засідання з лідерами. Уперше це було дуже серйозно акцентовано, <clears throat> що цього не відбудеться. Уперше готувалася декларація саміту, готувалася, знову скажу, і декларація саміту, порядок денний, в яких мала бути повністю відсутня згадка про Україну. Оце єдиний пункт, в якому вдалося раптом переломити ситуацію. І сказати, що це великий успіх, ну, знаєте, м'яко кажучи, якось язик не повертається. Тобто в нас ніколи не було таких провалів, як відбулось до цього саміту, і коли на ньому вдалося просто театральними трюками, реально театральними трюками нашим союзникам дещо виправити, назвати це великим успіхом, тим більше української сторони, ну, це трошечки, перепрошую, ненормально. Там так загравали всі з Трампом, це навіть до сміху дійшло, це вже висміюють всі, що навіть Рютте, генсек, робив щось заяви до Трампа, татусю, татусь нас сварливий трошечки, але він добрий, все інше. Розумієте, до Трампа поводилися з Трампом як з маразматичним старим дідком.
Ну, це був такий стьопий сарказм, мені здається.
Угу. Це безумовний стьоб і сарказм, але це загравали. Вони знають, як він це любить. І тому всі робили все можливе, щоб в Трампа викликати задоволення, щоб йому сподобалося, те, що в нього вже явно проглядається деменція, маразм, все інше, цьому всьому підігрували, щоби зняти, можливо, напругу і щоб цей саміт не став критичним взагалі для всього НАТО. Отже, для НАТО він став не критичним, а в чомусь навіть корисним, позитивним. Для України ситуація, ну, скажімо так, врятована. Могло бути набагато гірше. Коли нас розказують про якісь геніальні досягнення, мене просте питання: в чому?
В чому? Згадайте Вільнюський саміт, де була спеціальна програма України. 2 дні роботи саміту, один день майже повністю український. Все зав'язано було на Україну. На цьому саміті все, крім України, і єдине, що на основній пленарній частині, як кажуть, згадав саміт Трамп просто Україну, просто згадав, що в Україні твориться чорт зна що, і це треба взяти до уваги, тому що в Україні все виходить з-під контролю. Оце, власне, чи не єдина згадка під час пленарного засідання, яка вийшла назовні. У всьому іншому інформація якоїсь, напевне, згадували, але якоїсь інформації про якісь серйозні обговорення України під час пленарної, там 2,5 години, всього вони засідали. Це найкоротший, до речі, саміт з усіх, які були. Всі, звичайно, були двохденні, а тут одна єдина сесія. Ну, ще раз кажу, у всьому підлаштовувалися під Трампа. Там навіть до таких речей, що не треба говорити складними реченнями, говоріть коротким реченням, інакше Трамп вас не зрозуміє. Не вживайте будь-які формулювання, будь-яку термінологію. Говоріть, ну це стара історія, я знаю, що коли перший раз готувався до зустрічі з Трампом Порошенко минулу його каденцію, то там, ну, наприклад, фраза, що Путін незаконно анексував Крим, не можна її вживати, це повне табу. Можна сказати, Путін украв Крим. Тоді спрацьовує, інакше ні. От всі грали на цю роль, щоби оцей сварливий, нервовий дідусь не зірвався, не наробив дурниць. Зуміли зіграти нормальну гру. Те, що мали дістати, дістали. Чи дістала Україна? Україна згадана, тобто наші розказують, боже, яке неймовірне досягнення. Згадані в документах саміту, в декларації згадано дві країни поза межами НАТО. Згадана, не згаданий навіть Китай, згадана Росія разом з міжнародним терористом як постійна, стабільна загроза для країн НАТО, для всіх довготривала стабільна загроза. Це дуже серйозно. До речі, це дуже хороше рішення. Воно не заради України, воно заради європейських країн-членів НАТО. І вони зуміли на це ламати Трампа, вони просто молодці. І Україна згадана, що для країн, вона згадана в процесі фінансування НАТО, але вона не згадана як країна, які мають гарантовано задаватися якісь фінансові допомоги, цих зобов'язань нема. Але вона згадана в контексті отих 5%, які мають іти на оборону і безпеку в країнах-членах НАТО, і відповідно згадується, що за рахунок них теж країни-члени НАТО мали би допомогти Україні її обороноздатністю. Ну, з одного боку, нам принизило, бо про нас навіть декларація згадує тільки як про жебраків, про інші наші там функції, там Зеленський може скільки завгодно віддувати щоки, але ні про що інше не згадується, ні про яку кооперацію, ні про те, що він там розказував, як Україна буде повноцінним учасником європейських оборонних стратегій, ініціатив, все. Про це ніяких згадок ніде нема, це тільки в нього на язику згадки, які 8 мільйонів дронів, які він робить і все інше, тільки язиком він їх робить. А от згадка про Україну, Все ж таки є. Перше, про Росію згадка негативна, про Україну згадка позитивна. Це добре. І те, що країни-члени НАТО беруть на себе фінансовий вантаж певний по обороні України без жодних конкретних зобов'язань, це погано, але те, що вона згадка є, це добре. Тому що раніше взагалі планувався первісно варіант, в якому було мало бути виписано оцю норму, чому про неї так багато говорять, 0,25% від ВВП країн-членів НАТО. Це дуже серйозно, враховуючи, наскільки їхнє ВВП більше за українське, просто незрівнянно. Це дуже серйозно. Але про це відпало. Ну, перше, тому що це б і для Америки було б зобов'язуючим, тому цього немає. Друге, добре, що це вернули, тому що на певному моменті під час, саме в той період, коли відбувався саміт G7, там Зеленський перед ним трошечки погастролював скрізь, багато наговорив, Трамп відмовився з ним зустрічатися на G7, і після того саміту в Гаазі викинули будь-які згадки про Україну. Те, що їх вернули, це була дуже велика заслуга Рютте. <clears throat> Зеленський тепер. По Зеленському щось відбулося. Я думаю, що його пресанули дуже добре, і це дуже добре, що хтось знайшов спосіб, як його злякати. Як вони це зробили, я не знаю. Я можу пояснити тільки одну річ – це криптогаманці. Іншого я просто не можу знайти пояснення. Можливо, десь натиснули на них, і він був реально, він раптом зламався, і це дуже добре, бо інакше нічого б не відбулося, все це би випало. В нього просто місія все знищувати, що може бути корисним для України. Отже, він ще в Лондоні поводився дуже бикувато. І та історія з Залужний, з тою фотографією, ну це, знаєте, це параноя, це просто параноя. Але його інтерв'ю, яке було на Sky News, де він повчав, там розказував, як він з другом Дональдом зустрінеться, де він повчав європейські країни, що 5% від ВВП – це шалено мало, ви маєте робити більше, щоб Росію обігнати, все інше. Це ти свої 30% маєш тільки тому, що за тебе платять інші члени НАТО. Ти свої розікрав всі, а за тебе платять інші держави, і тому в тебе є. І ти ще повчаєш. Для них це дуже болісний був момент, і його інтерв'ю з Sky News страшно нашкодило, страшно нашкодило. І могло все зірвати. Але він приїжджає за день до приїзду Трампа, до початку саміту, він приїжджає в Нідерланди, і раптом відбуваються зміни. Тобто я розумію, що реально хтось дуже сильно пресанув. Перше, він перестає бикувати. Друге, його допускають на єдину натівську формат, єдину, ні, дві речі, ну, його допускають на вечерю і на саміт оборонних ініціатив. Власне, все, більше нічого. Всі інші для нього закриті засідання. І на оборонних ініціативах він раптом починає виправлятися, він раптом перестає бикувати, він раптом починає поводитися тихо, спокійно, він раптом виправляє. І вже не говорить, що 5% від ВВП на оборону і безпеку – це фатально мало, він говорить, це ідеальне рішення. Тобто таке відчуття, що на саміті, ну він читав з листочка.
Хтось йому після інтерв'ю, де він говорив так, ніс все, що попало, хтось дав, видно, таку взбучку Єрмаку, що той наказав написати текст, який був достатньо благопристойний. Його виступ на саміті, там, ну не на НАТО саміті, а оборонних ініціатив, ну принаймні він не провокував нікого. Ну і далі прихід на саміт в подобі людиноподібної істоти. Він одягнувся. Він нарешті прийшов не в спортивному костюмі, не в стилі гопників 90-х. Ми знаємо, як в Америці на це реагують. Пригадуєте, після Парижа тільки обраний, але ще не інавгурований президент Трамп і його радники дуже чітко сказали: зустріч з президентом США у формі якогось бандюка, в формі спортивному костюмі – це образа американському народу. Всі його наступні потуги зустрічатися з американськими представниками, зокрема, його візит в овальний кабінет, не кажучи вже про сам скандал, те, що він прийшов знову в спортивному костюмі, викликали страшне обурення. І хтось пояснив: хочете мати результат, перше одягнися як людина. Ну, звичайно, насправді цей костюм добре відомий, це костюм Кім Чен Ина, його улюблений. Плюс у нас за подібним кроєм шиються костюми для зеків, для ув'язнених. Так, реально за цим самим покроєм. Тому тільки, правда, з іншої тканини, ця набагато дорожча. Отже, але він принаймні одягнувся в щось, що за формою нагадувало костюм, не футболку. Це щось проміжне між дрес-кодом, який приймається, який є виявом поваги, але принаймні це не була демонстративна зневага, оскільки з цього розкрутили цілу ахінею у всьому світі. Ну, слухайте, це яке приниження для України? Весь світ раптом побачив, каже, слухайте, а він одягнувся по-людськи. А ви звернули увагу, а він навіть на двох ногах ходить, а не на чотирьох, а в нього пір'я не стирчать, а в нього хвоста нема. Ви собі уявляєте, до якого приниження допущена Україна, коли весь світ навіть не аналізує, що він там буде говорити. Весь світ аналізує, дивіться, він раптом одягнувся як людина. Ну от просто, щоб уявити, до чого нас опущено, до такої крайності. Але сам факт, ну, на нього не могли не звернути увагу. Я так розумію, що йому пояснили. Будеш бикувати, будеш давати коментарі про Трампа, прийдеш знову в спортивному треніку, зустріч не відбудеться і результат буде дуже поганий. Демонстративно буде офіційно заявлено, що Трамп вимагає вилучити всі згадки про Україну через твою поведінку. Я думаю, що це повпливало і плюс криптогаманці. Він повівся тихо, правда, тепер вже інша крайність. Судячи з того, що розповів Трамп після його певних, ну, була коротка зустріч, ну, коротка, 45 хвилин, але там вже працювали теж ще знову момент колосальний, перекладачі працювали. Синхроністи сиділи за ними. Зеленський принципово заявляє, що він так знає англійську мову, що він працює без перекладачів. Ні, він не знає англійської мови. Власне, він думає, що він її знає. У мене колись така була історія. Ми в Сербії, там один монастир хотів оглянути, і там монашки вийшли, ну, щось ми стали спілкуватися, вийшла така історія, що монашка думала, що вона говорить російською, а я думав, що я говорю сербською. Коротше кажучи, Ну, крім Добердан, крім Добердан і хвала, в мене сербською, чесно кажучи, багато.
Незручно вийшло.
Я багато наговорив сербською, а вона тої сербської, сербська монашка не знала, тої, якою я говорив. Я російську, при всій своїй нелюбові до Росії, але російську я то розумію добре. Але я її російської, крім «здравствуйте», більше нічого не зрозумів. Оце десь приблизно так виглядають розмови Зеленського з носіями англійської мови. Його українську зрозуміти важко. А тут ще англійською. Оскільки сиділи адекватні перекладачі, то я так розумію, що Трамп чув не Зеленського, а перекладача. Це з одного боку порятунок, з другого боку, можливо, Зеленський хотів <clears throat> щось сказати про перемир'я, про війну, про мир, про удари по Україні, все. Штука в тому, що, мабуть, він це говорив так, що навіть перекладач американський, а практика яка? Біля тебе сидить, тобі перекладає твій перекладач, американському президенту перекладає американський довірений, відповідно, вивірений їхній перекладач. Тому, я думаю, просто він говорив так, що американський перекладач не зрозумів, що він хоче сказати. І тому переклав те, що зрозумів. І вийшло так, Зеленський розказував, що він говорив про оборону, все, про мир, перемир'я, допомогу в цьому. А Трамп зрозумів, що вони розмовляли про те, як справи в Зеленського, що в нього там відбувається, як в нього там діла. От, власне, і все. Плюс, ну, єдине, що там гуманітарні певні питання вони обговорили, в тому числі повернення там Зеленський, ну, йому пояснили, показують Трамп фотографії. Він людина трошечки така, знаєте, емоційна, і це діє. І показує йому фотографії отих тіл, які повертають, що там російські трупи повертають. Ну, мабуть, це спрацювало. Оце був єдиний прийом, який спрацював. Все решта, ну, вийшло, чесно кажучи, дуже провально. Тобто Зеленський не бикував, зустріч відбулася, Трамп зустріч вийшов задоволений Зеленським. Він каже, Зеленський взагалі лапочка тепер. Він такий симпатюлі був. Тільки він не почув від Зеленського жодного слова для потреб України. Знаєте, мені якось від того симпатюля ні холодно, ні жарко. Я розумію, він має поводитися як адекватна людина, але він має представляти інтереси України. От згадайте, як Порошенко робив. І тому ця зустріч, ну, майже що її було, вона була, що її не було, тому що Трамп так і не зрозумів, що хоче від нього Зеленський. Після того Зеленський почав розказувати про те, як вони там про війну в Україні говорили. Я так розумію, що Єрмак його обсмикнув, тому що має бути зараз брифінг Трампа, щоб не було незручності. Вийшло незручність все одно. Зеленський встиг сказати буквально 4 речення. Ці 4 речення, 3 з них були спростовані Трампом. Трамп не говорив про Україну. Трамп розказував в основному про Іран, розказував взагалі про підвищення до 5% видатків на безпеку в НАТО, що дуже добрий результат, всі інші речі. Трамп негативно згадує зараз Путіна, це для нас дуже хороше вікно можливостей. Воно ненадовго, ним треба користуватися.
І тільки завдяки журналістам Трамп сказав хоч щось про розмову. Перше, він дійсно підтвердив, що він не розмовляв з Зеленським про війну в Україні, або Зеленський про неї не говорив, а нам бреше, або він так говорив, що Трамп і його перекладач просто цього не зрозумів. І друге, Зеленський запевняв, що він просив про системи протиракетної оборони. Тоді виникає дуже дивна історія. Завдяки журналістці, українці, яка представляє BBC, яка живе в Варшаві, а її чоловік зараз в Україні, чи воює, чи просто в Україні. І вона зуміла настільки по-людськи заговорити з Трампом короткими-короткими питаннями. Він її зрозумів. От розумієте, Трамп не є кінченим ідіотом. Він не розуміє Зеленського, тому що Зеленського не можна розуміти. Але він зрозумів журналістку з півслова. Він їй задав відразу ж пару питань і про її чоловіка.
Причому простих, абсолютно життєвих питань.
Абсолютно простих. Отак треба розмовляти з Трампом, без цих вимахонів Зеленського, без складних речень, яких він сам не розуміє, що він хоче сказати. Короткі, дуже короткі, дуже прості, дуже людські речення. Отак треба розмовляти з Трампом. Маємо розуміти, це не є класичний політик. Найпотужніша держава має дивну людину на своєму чолі, але з ним можна розмовляти. От журналістка Зеленський не доніс до Трампа, що нам потрібні патріоти. Журналістка. От в майбутньому колись їй треба просто орденом її нагородити за те, що вона донесла до Трампа, що Україні потрібні патріоти. Він не відреагував Зеленського, якщо той і говорив. Я думаю, що Зеленський і не говорив нічого подібного. Йому сказали просто протриматися тих 45 хвилин і не розізлити Трампа, решта зроблять би замість тебе. Він протримався. А журналістка врятувала ситуацію і попросила в Трампа патріоти для України замість Зеленського. То, слухайте, може нам пару журналістів, пару простих людей, пару військових, зробити колективного президента, Зеленського відправити кудись. Тому що з нього тільки шкода, а вони журналістка зробила користь, журналістка з BBC. Дуже велику користь для України. Отак воно має працювати, отак треба спілкуватися. Це школа для них всіх. Тому, перше, для України, ще раз кажу, розмова пройшла спокійно, завдяки журналісті BBC Трамп розуміє, що нам потрібні ППО, протиракетна оборона, дуже потрібна. Він, правда, путається в тому всьому, він щось сказав, що Ізраїлю їх треба віддавати, патріоти Ізраїль навпаки позбувається їх і віддає їх в США, віддав і ці патріоти ми не можемо на них тепер розраховувати. Я думаю, що після такої розмови, можливо, вони попадуть до нас. Тобто якісь позитивні моменти, в принципі, є. Виступ Рютте був корисним для України. Трамп Україну дуже поверхово, майже не згадував, а генсек згадав в позитивному контексті. Більше того, замовчуванням Трамп не заперечував тезу про те, що оці підтримка, згадка про Україну, там фінансування для України тощо, що вони будуть ніби місточком для майбутнього членства.
З одного боку, про членство, якісь терміни, можливості, про реальність членства і гарантії взагалі мова не ведеться. Ця тема просто табуйована, але з іншого боку, раніше взагалі було табуйовано будь-що про можливість членства в НАТО. Зараз за замовчуванням воно пройшло. Тобто тема перестала бути табуйована. Якби ще й Зеленському було потрібно членство НАТО України в НАТО, то, можливо, в такому випадку ми й могли б в майбутньому отримати. Ну, зараз ще раз кажу, одна з причин, чому Трамп був такий поблажливий, власне, дві причини є. Перша, він страшно злий на Путіна. Щось відбулося. Ота його розмова, яку він прокоментував дуже жорстко, що ти в себе розберися, а не лізь до Ірану, все інше. Я думаю, що просто ізраїльтяни своєю розвідкою в той момент, коли наносили удари, дістали інформацію, що щось з Москви передали Ірану, чи ядерні технології, чи збагачений уран, чи якісь частини для можливої ядерної бомби, не знаю що, і не хочу знати. Але саме це Трампа збісило. Плюс ми бачили, яка була жорстка реакція Марко Рубіо, держсекретаря, коли іранський міністр закордонних справ поїхав до Росії. Не на Іран, на Росію. Як ви смієте його приймати? Тому що він поїхав домовлятися проти США. Доки проти Ізраїлю вони просили якоїсь реакції від росіян, американцям було більш-менш байдуже. А це спроба створити альянс проти США. Путін, ну, Путін там, колективний Путін, на це пішов. І в цих обставинах, ну, як на мій погляд, утворилося вікно можливостей. Трамп до тупіння злий на Росію. От зараз можна грати. І всі колеги зіграли. І єдине щастя, що Зеленський хоча б не напортачив. От ми дожилися, ми радіємо, якщо Зеленський не напортачить і не зіграє, не зірве чужу роль, чужу гру. Чужа гра хороша. Тому перше, що задовільнило Трампа, це те, що до України пом'якшило, тому що він зараз ворожий до Росії. Ворог мого ворога – мій друг. Другом ми не стали. Зеленський не може бути для нього другом, але він принаймні погодився з ним говорити. Це вже якийсь порятунок. А решта хай роблять друзі. Головне, щоб Зеленський найближчий місяць-два взагалі мовчав і не відкривав рота. Оце був порятунок повний, тоді все б відбулося. І момент другий. Європейські члени НАТО погодилися на вимогу Трампа. Вона була для нього принципова. Ви маєте 5% ВВП віддавати в безпекову сферу. Насправді нічого особливо нового не відбулося. Домовленість попередня була про 3,5% на оборону і армію. 3,5, але не на безпеку, а на армію і оборонні потреби прямі. Це Макрон виторгував у Трампа, тому що раніше було 3 в минулу його каденцію, 3,5, тобто різниця ніби невелика, вони були вже готові на це виходити, і тут Трамп поставив чітко 5%. Насправді їм вдалося диференціювати. Лишається 3,5% без змін.
А 1,5% додатково, щоб вийшло 5, мають піти на ті речі, які вигідні для місцевих бюджетів, які і так втрачаються, ті бюджети європейських країн-членів НАТО будуть робити. Це технології в безпековій сфері, це забезпечення поліцейських, прикордонних різних служб, тощо, ну, ті ж самі мігрантські кризи, щоб цьому протистояти, поліцейські сили, розвідка. Це все, що вони і так тратять. Тобто тут їм не треба додати ще зайвих 1,5% на оборону, вони і так тратять на безпеку. Плюс це економічні інвестиції в економіку в креативній сфері пов'язані, ну не креативній, в сфері пов'язані з кіберзахистом. Тобто, ну, все те, що вони і так потребують. Просто їм трошки більше треба буде на це потратити коштів. Це добра, хороша інвестиція в майбутнє цих країн. А на безпосередньо армію і захист 3,5%, як і домовлялися раніше. Але формально це прозвучало. Трамп вимагав 5%, 5% всі погодили і всі будуть виводити на ці 5%. Це було для нього як єлей на серце. При тому всьому, що насправді, ще раз кажу, погодили не 5, а 3,5. Але оформили в таку обгортку, що це спрацювало. Ну і плюс оте, що з ним панькалися, як цей дідько з цвяшком. Спрацювало. Ну, ще раз, основне. Для України саміт програшний, але не провальний. Я би так його сказав. Ми нічого не здобули порівняно з тим, що мали. Ми маємо погіршення ситуації від попереднього, від Вашингтонського саміту, реальне погіршення у всіх питаннях щодо України. Це набагато гірше, але очікувалося, що буде ще гірше. Ну так, ми живемо тепер за принципом меншого зла. Ми не живемо за тим, що корисно, хороше, вигідно все. Добре ж хоч так, добре, що не нахамив Трампу, добре, що не наговорив дурниць, добре, що не прийшов в спортивному треніку і не прийшов там в кедах знову. Добре, ну, якщо це добре, ну, гаразд, я буду...
Навіть я вам скажу, і фотографія спільна, і там Володимир Зеленський на цій фотографії також є. Тобто, ну, в принципі, зрозуміло.
Ну, там є дві фото, тут теж певний момент, там є дві фотографії.
Ага.
Є фотографії членів саміту, членів НАТО, теж розділили окремо. І є фотографії учасників урочистої вечері. Зеленського запросили на вечерю. І, відповідно, він є на фотографії учасників вечері. Ні, вони вийшли, вони знову стали на той самий подіум. Його поставили вже тепер не в першому, а десь там в другому ряді, трохи збоку. Ну, там різниці не було. Там, скажімо, Стармер стоїть ще далі. Це різниці немає. Це в нас чомусь тому шукають. Ой, на похороні папи він був у першому ряді. Вай, як колосально, яке досягнення. Слухайте, ну хтось міг би сказати, міг би бути і на місці папи Франциска, взагалі було б весело. Ну, менше з тим. Насправді, коли йшла мова про сам саміт, про самі матеріали там, його на тій фотографії, наскільки я не пригадую, а його там нема. Це принциповий був момент. Тобто офіційна фотографія, яка мала би задовільнити Трампа без участі Зеленського. Неформальний захід з участю Зеленського. Так вони приблизно це розписали, так вони це розділили.
Ну, звичайно, хочеться і до внутрішніх наших подій. Володимир Зеленський перед самітом НАТО дав інтерв'ю, сказав, що він найдосвідченіший президент з усіх президентів України. Мені просто цікаво, в чому цей досвід. В повномасштабній війні з Російською Федерацією, а до цього теж була війна. Де був Володимир Зеленський?
Ну, він був ухилянтом чотирьохкратним, він працював в Росії, в ідеологічній сфері, на Росію, на нашого ворога, напевне, там його досвід кувався. Знаєте, як на мене, це параноя. Просто я ще раз кажу, відбувся певний надлом, перелом за одну ніч. От так як на Вільнюському саміті НАТО, пригадуєте, коли на саміт він приїхав в перший день, просто бикував без перерви, образив британського міністра оборони, образив британський народ, нахамив іншим, покинув засідання, на якому мав брати участь, пішов там на якийсь мітинг підтримку України, хоча його виступ планувався зовсім в інший час, там на коротко. Привезли ту Калинюк, Дар'ю і інших, що там мали оббивати брудом Захід. Тобто відверто тупо бикував. Вночі щось сталося, прилетіло так, що зранку він був шовковенький, переляканий, тихенький і ні слова поганого всім тим активістам по обливанню західних наших альянсів брудом заткнули рота, сказали тепер мовчати, всі вони відразу ж замовкли, а він розказував, як все прекрасно, як все чудесно, те, що вчора обзивав останніми словами. Те саме відбулося тут. Інтерв'ю то було в Лондоні, це Sky News. В цьому інтерв'ю він розказував, який він найдосвідченіший все. Ну, на мій погляд, це просто елементарна параноя, просто параноя. Його несе. Він вірить, у нього манія величі. Класична, стопроцентно описана в всіх підручниках з психіатрії, це класика. Він вірить в свою геніальність, непогрешимість, він реально в це вірить. Плюс в нього манія переслідування. Він почав реально боятися свого оточення, і там починаються фокуси, от і всі зараз починають грати, там дійсно твориться щось казна що в тому оточенні Зеленського, інші речі відбуваються. От його манічка понесла, він там наговорив дуже багато дурниць, ну я вже це казав на початку, він там реально зачепив Трампа. Якби Трампу про це доповіли, я думаю, не відбулася би зустріч. Що, мовляв, там, ну, Америки стосунки з Росією, це їхнє, а я їм запропоную таке, все інше. І оця про себе. Ну, в чому досвідченість? Ми програємо у війні, ми перемагали у війні. У 22-му році всі говорили про можливість перемоги України в війні. Зараз всі говорять тільки про поразку України. Ніхто з союзників не говорить про перемогу. Ну, Зеленський може говорити, але ми поступово втрачаємо території, ми втрачаємо людей. Я казав Порошенко, території, людей і час.